Вітаю! З вами Наталія Чайковська, українська письменниця, і сьогодні хочу розповісти вам про книжку, яка стала для мене свого роду відкриттям. Мабуть, таки правильно буде сказати, що нічого подібного раніше я не читала, і хоч книжка невелика, маленька за своїм обсягом, я її читала довго. І, мабуть, таки не кожен зважиться, в принципі, на таку літературу, але мені б хотілося, аби ми якимсь чином трохи більше розширювали свої горизонти, і, власне, я це дуже часто <laughs> роблю завдяки літературі, і, в принципі, я абсолютно не пошкодувала про те, що взялася за цю книжку. Отож, сьогодні мова у нас піде про книжку Хорхе Луїса Борхеса «Прологи з прологом прологів». Вона нещодавно вийшла у світ у видавництві Анетти Антоненко, і, в принципі, зараз розповім трохи більш докладніше, але тут такий великий, знову ж таки, респект, мабуть, власне, за те, як ця книжка перекладена і як завдяки тому, як вона, власне, і читається набагато простіше, мабуть, аби б вона читалася, аби був якийсь гірший переклад, і за переклад Галини Грабовській просто великий респект і повага. Загалом до цієї книжки увійшли прологи, які Борхес писав впродовж з 1924 по 1974 роки. Це прологи до різних книжок, різних відомих, скажімо так, книжок. І, власне, це є свого роду як книжкою про книжки. Тут немає як такого сюжету, тому його абсолютно не потрібно шукати. Немає інтриги, немає певною мірою якихось подій, зрештою того, до чого, власне, ми звикли в книжках. Але от саме те, яка ця книжка, вона для мене ніби як особливою якоюсь стала. Можливо, тому що саме, власне, завдяки їй я познайомилася з тим, як висловлював свої думки Борхес, як він дивився на світ, як він, під яким кутом зору, як він трактував ті чи інші події. І це дуже шикарно показано, власне, в тому, оскільки, наприклад, от уявіть різні книжки класичної літератури, і до кожної книжки написана передмова. Так от, оці прологи зібрані тут, і, власне, є Не тільки як, скажімо так, враження автора про ту чи іншу книжку, а саме він зачіпає те, як він ставиться, власне, до певного жанру, що він думає про поезію. Потім разом з тим, паралельно з тим, що є якісь певні відступи як до книжки, коли він переходить уже, власне, до якогось більшого такого ширшої своєї подачі, він разом з тим розповідає нам про письменника, припустимо, там, коли він з ним познайомився, чому варто звернути увагу на той чи інший твір. І оця вся велика картина, як я б назвала так, можливо, буде неправильно, але от у мене зараз так асоціюється. Ця велика, ніби як картина, її якщо поділити на такі невеликі якісь квадрати і в кожен вмістити окремий пролог, це вже є як цілісною тією картиною, взагалі, крізь яку ми бачимо, власне, світогляд Борхеса на якісь різні моменти, на різні книжки. Він свого роду як цією книжкою радить нам книжки, на які варто звернути увагу. Написано настільки шикарно, настільки гарно, настільки сама подача, от ніби, знаєте, як буває, коли він занурюється в свої думки, отак от просто аж як течія тіче. Настільки милозвучно, гарно, тонко, аж іноді хочеться якісь цитати виписати, якось якимсь чином запам'ятати. І мені здається, це такий от, як не просто коли людина пише книжку, а коли людина пише про книжки, але разом з тим, з такою певними проявами поваги, зацікавлення, своїми думками, своїми порадами. Це свого роду як такий вищий клас, тому що, власне, написати, от я, наприклад, пишу багато відгуків на книжки, але мені здається, зрештою, таки в кожного є якийсь уже той свій стиль написання, своя подача. Але мені здається, я ніколи не дійду до того якогось такого моменту, наскільки от гарно і яскраво ми це бачимо взагалі в подачі і в майстерності написання Борхеса. Я ще раз повторюся, я не знаю, чи можна цю книжку радити широкому колу читачу, тому що мені здається, що вона сподобається не всім. На ці книжки навіть не те, що не сподобається не всім, її відчують не всі, її зрозуміють не всі. На таку літературу потрібно налаштовуватися, її потрібно дозувати, її потрібно от ніби як чергувати трохи з чимось і прочитавши, наприклад, там декілька сторінок, відкладати і осмислити, певною мірою осмислити те, як Борхес говорить про літературу, те, як він говорить про книжки, те, як він бачить цей світ, в якому є безліч книжок. Ну, це насправді було дуже потужно. І, як я вже казала, якщо ви таки будете братися за цю книжку, не чекайте і не шукайте тут як взагалі такого сюжету. Не чекайте, що швидше ви там не зможете відірватися. Ви будете відриватися, але мені здається, деякі фрази, описані тут, ще довго після прочитання будуть взагалі крутитися, вертітися у вас в голові. Отож, беріть на замітку прологи Борхеса, і якщо ви любите експерименти в літературі, якщо ви любите читати щось таке глибоке, вдумливе, дуже, як на мене, це потужно було, обов'язково раджу звернути увагу. До нових зустрічей!